Що стосується попередньої гри на виїзді, ми грали в Верблянах. Думаю, саме головне, що в цьому матчі таке негативне для нас було, це фактор поганого поля. Це в першу чергу, тому що в нас поле практично для області третьої ліги ідеальне. Хлопцям набагато легше тут щось створювати. От, і в тому плані десь ми перед ігрою побачили, що поле для нас воно буде поміхою, щоб створювати, створювати хороші моменти, десь щоб, щоб могли пацани потримати м'яч. Е, тому в цьому плані це мінус був. Ну, але в загальному я хлопців налаштовував перед ігрою, побачивши це поле, сказав, що поле однакове для всіх, і для нас, і для суперника. І десь в першому таймі ми грали проти вітру, десь було чуть важкувато, хвилин п'ятнадцять-двадцять привикали, потім ніби налагодили гру, забили перший гол. Ну і зразу відповідь отримали теж фактор того, що дуже, дуже скоро ми дозволили супернику відігратися. Така там була помилка центральних захисників, тому що хотіли зробити штучне, штучне вні ігри, коли вибивав воротар м'яч від воріт, і десь їхній нападник втік, забив, зразу зрівняв гол. Але, тим не менше, в нас в другому таймі було дуже, дуже багато моментів, щоб схилити шальку терезів на свою користь, тобто, щоб здобути три очка. Вилучення в команді суперника було десь на п'ятдесят шоста хвилина. Ми, граючи в більшості, почали трошки неправильно грати в тому плані, що хлопці почали три-чотири чоловіка тягнути ковдру кожен на себе, кожен почав зловживати індивідуальними діями, і десь, десь трошки така гра розладилась. Ну, все одно в нас було, в нас було декілька моментів, в нас було два-три стопроцентових моменти, які ми мали вирішувати це питання і закривати гру на свою користь. Ну, тому так, так як вийшло, так і вийшло. Хоча, ну, нічийна гра на виїзді теж результат. Одне очко ми взяли. Ну, в цій грі я вважаю, що ми втратили два очка. Ми втратили, суперник здобув. Команда «Говерла» е, тільки перший рік заявилась на область в третій лізі. Е, команда молода, е, в керівництва команди є амбітні плани. Цей проект не є такий, як би сказати, е, тимчасовий, в них є плани на майбутнє, надовго. Е, якщо говорити по задачах на цей сезон, то в нас задача бути в п'ятірці, це задача мінімум, щоб бути в п'ятірці, тобто що ми залишилися в тій третій лізі і на наступний сезон вже можемо будувати якісь плани. Що по команді сказати? Ну, досить, досить молодий колектив. Хлопці мають досвід виступів, переважна більшість тільки на районному рівні. Є декілька чоловік, які вже й грали на першість області, тобто команда така наполовину, сплав десь таких гравців, які пройшли на нижчому рівні десь, і є декілька чоловік, які пограли на вищому рівні.
Дуже хороша команда, незважаючи на те, що вони два перших тури взяли тільки одне очко. В третьому турі вони здобули перемогу з великим рахунком вісім нуль, і буде дуже непросто. Вони десь вкусили зараз смак перемоги. Ми грали з цією командою, грали на Кубку весни, грали з цією командою в них на виїзді, програли два один. Була досить, досить хороша гра, при тому всьому, що в нас не було всіх гравців, хлопці непоганий матч показали. Тому я був, думаю, я не думаю, я впевнений, що буде дуже важка гра. Будемо налаштовувати хлопців, свою команду на перемогу.
Розкажи, хвилюєшся?
М'яко сказано.
Принциповий матч.
М'яко сказано. То більш ніж принциповий матч.
Давай, ми граємо вдома, мужики. Є, граємо вдома. У нас є одинадцять мужиків нормальних. Давай, виходимо і граємо. Все, давай, давай.
Та сама історія, мандраж. Вірю в команду, Говерла вперед.
Номер сорок чотири.
Чувак рукою грає, не досить, що рукою, то ще їхній аут, цирк, блядь.
Номер три.
Заспокойте гру, алло! Нахуй піханина, заспокойте гру!
Бля, пацани, там віддаємо, сука, без боротьби м'яч, без ножки забираємо.
Поки не скажеш, не побіжить, блядь. Що ви травите чи що, блядь? Пустіться трохи!
Дай чуть. Угу.
Дома, дома, іграчки! Я, я радий, що та емблема попаде до людини, яка їй не байдужа. Та людина буде цінувати ту кружку з логотипом, бо він колись за нас грав футбол.
Другий тайм. Емоції зашкалюють. Так там?
Нічого, зато потім в кінці можна так видихнути від того, коли переможеш.
Той пиздюк мав грати і забивати гол, блядь.
Через дві гри буде, та й.
Тягни, Серий, тягни! Ще тягни! Не фоли тільки, не фоли!
Дай малому! Давай, давай, давай! Ай!
Дальше більше.
Твій гол таки приніс нам тих три очки. Красавчик, я казав, ти якби ще той через себе ножицями забив, це взагалі була б фантастика. Е, ти то заслужив.